З чого починається стійкість? Стійкість починається з вибору. Нам дуже важливо це усвідомлювати, що стійкість не є лише якістю, стійкість є напрямком. Що в житті, особливо в часи страждань і випробувань, ми часто стикаємося з тим, що є речі, які ми не контролюємо, є речі, які ми не можемо змінити, є втрати, є біль, є страждання. Але стійкість, власне, починається з вибору, що я беру відповідальність за те, що залежить від мене. Я беру відповідальність за те, як я реагую на ці обставини, якою людиною я є в них. Це свого роду напрямок, в якому ми собі кажемо, що би не сталося, як казав англійський письменник Лоуренс, скільки б небес не впало, ми робимо вибір жити у найглибшому сенсі цього слова. Жити з любов'ю, жити зі світлом, з мудрістю, з мужністю, з правдою. Коли ми стикаємося з життєвими випробуваннями, то часто ми є посеред страждання, є біль втрат. І коли ми стикаємося з болем, що однозначно нам є важливо огорнути цей біль співчуттям. Нам важливо розділити цей біль з іншими, тому що, як каже українське прислів'я, розділений біль меншає. Але тоді нам є теж важливо оплакати ці втрати. І нам є важливо прийняти те, що є речі, яких ми не можемо вернути. І тоді повернути наш погляд до того, що є можливе. Побачити справді, що ми не втратили і в який бік ми можемо скерувати наші зусилля. Хелен Келлер, яка не бачила, яка не чула, яка була теж німою, і водночас яка була першою жінкою в США і, мабуть, в історії людства, яка здобула університетську освіту, так гарно сказала: коли одні двері до щастя закриваються, відкриваються інші. Але так часто ми не бачимо їх, бо наш погляд є надто прикутим до зачинених дверей. І, власне, у цьому є вибір стійкості, що ми можемо визнати, що є двері, які зачинені, які ми не можемо відчинити. І ми можемо відпустити і перевести погляд і побачити інші двері, які ми можемо відчинити, і побачити дорогу, яку ми не втратили, якою ми можемо далі йти. Про це саме пише Едіт Егер, яка була в'язнем концтабору у своїй книжці «Вибір». І її книжка «Вибір» – це автобіографічна книжка, і вона має підзаголовок «Обійняти можливе». І вона пише, що в той день, коли вона опинилася в концентраційному таборі, в перший день її мама, яку майже одразу відправили в газову камеру, їй сказала: «Пам'ятай, що би вони не зробили з твоїм тілом, вони не можуть забрати те, що є всередині тебе». І послання цієї книжки, і послання життя Едіт Егер, яке вона стільки разів повторює, що ми є вільні. У будь-якій ситуації ми маємо вибір. Є речі, які ми не контролюємо, але є те, що в нас ніхто не може забрати. Наш вибір бути людиною, наш вибір жити згідно наших цінностей. І це є те, що ми теж досвідчуємо зараз як український народ. Переживаючи великі страждання, переживаючи великі втрати, ми робимо наш вибір боротися, перемагати і відроджуватися. І в один момент цієї війни, коли було знищено літак «Мрію», президент Зеленський саме про це сказав. Він сказав: «Вони зможуть знищити літак «Мрію», але вони не можуть забрати нашої великої мрії. Ми будемо далі працювати заради неї». І, власне, в цьому є суть цього вибору, що ми відпускаємо втрачене, але ми бачимо, що є щось, що жодні обставини не можуть в нас забрати, нашу велику мрію. І ми зосереджуємо наші зусилля в цьому напрямку. Часом випробування є тривалими. І вибір – це є те ж, що ми не даємо цим випробуванням і цьому стражданню забрати більше, ніж вони вже забрали. Ми так якби кажемо, ми не будемо ставити життя на паузу. Ми не дозволимо цим випробуванням забрати все світле і все, що є можливе. Можливість любити і творити життя. І ми кажемо, що попри ці випробування ми будемо жити навіть посеред них. І ми будемо жити так, як нам каже наше серце і наші цінності. Власне, про це каже Леся Українка, коли вона каже: «Серед лиха співати пісні». Що які би не були лиха і випробування, вони не зупинять бажання нашого серця співати свої пісні, жити, любити, творити, будувати стосунки. Інша гарна метафора каже про це так, що життя – це не є чекати, коли закінчиться дощ чи закінчиться гроза, а життя – це також великою мірою про те, щоби танцювати під дощем. І я думаю, це така гарна метафора – танцювати танець свого життя згідно музики наших цінностей, попри дощ, попри темряву, попри всі випробування. Отож підсумуємо.
Стійкість починається з вибору. І є гарний вислів: «Перемелиться, мука буде». І ми можемо собі уявити, знаєте, ці великі жорна. І що наш життєвий досвід – це як свого роду зерно. І перемелиться – це про наш вибір, що ми, який би не був цей досвід, який би він часом не був болісний і сповнений страждання, ми знаємо, що в нас є вибір, що ми можемо перетворити цей досвід у щось світле. І наш вибір, власне, є про те, що це не станеться просто так, що досвід не перетворюється в світло і в силу, а це, власне, те, як ми реагуємо на цей досвід, як ми обертаємо ці жорна. Саме тоді наша слабкість може стати джерелом, в якому росте наша сила. Саме тоді з нашого болю виростає співчуття і сила любові. Саме тоді посеред відчаю в нас росте незламна надія. Саме тоді, всупереч страху, в нас росте мужність і сила. Тому стійкість – це про наш вибір обертати ці жорна. І цей вибір обертати жорна – це теж певні кроки. Нагадаймо собі їх. Що перший крок – це справді прийняти це страждання, визнати втрати. Тоді другий крок – це огорнути це страждання співчуттям, розділити його з іншими, бути підтримкою один одному в цьому стражданні. Тоді третій крок – це справді відпустити те, що треба відпустити, щоби дати місце четвертому кроку обійняти можливе, побачити можливе. І тоді п'ятий крок в цьому напрямку, по цій дорозі робити кроки, кроки згідно наших цінностей в любові, правді і в світлі.